Вітаю! Травень 24-го року. Місто Рівне, Україна. Огляд сорту румба. Він багатьом відомий. Я теж вирішила подивитися, який він буде саме в мене тут на півночі. Кущі, скажімо так, середнього і великого розміру. Квітконоси досить довгі, сантиметрів 10-15. Візьмемо пару ягодок і спробуємо продегустувати. Така пузатенька ягодка, досить симпатична, досить легко підходить від, зривається гарненько. Ягода має темний колір, така пузатенька. Зернятка втоплені, жовтенькі. Чашолистик, в принципі, якби лежить. Ось тут є ще трішки є шиєчка, тобто різної форми. Зараз будемо дивитися, яка вона на смак, яка вона всередині, наскільки вона гарно себе поводить у нас. Так, зважуємо. 20, 23, 24, 25,9, 31, 39. Тобто ягідка досить велика. Ось така. Легкий відрив, дуже гарна. Така, скажімо, товарна ягода, явно. На щільність Досить щільна. Але отут, де зверху, така більш м'якша. Ну що, буду розрізати і дивитися, яка вона всередині. Ягода соковита. Червона. Має пустоту. Гарна, гарна ягода. Сорт румба голландської селекції, сорт КСД, літній сорт раннього плодоношення. Коштує. Ягода соковита. Ну, мені якби так трішки не вистачає цукру. Або я вже переїла. Запах такий легенький. У мене показує 9. Щоб приловчитись. У мене показує 9. Треба навчитися з цією штучкою. Ніяк не можу приловчитись. Ну, якби було багато, то б дивилась показувати ще раз доїм. Ароматна ягода. Нічого не скажу. І вигляд в неї дуже гарний. Так що ось така румба. Можливо, ще трішки я висадила не зовсім на сонці, але по достиглості вона так якби вже достигла. Гарний такий хвостик має, піднятий такий смішний, практично у всіх піднятий вгору. Дуже гарна ягода. Вирощуйте свою ягоду, своя найсмачніша. Дякую всім.